Не кожний серйозним втомить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Уже дзвінок сигнал нам дав і на урок він нас покликав. А отже, часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число і пропиши каліграфічну хвилинку. Число 78, один рядочок. Спробуй зіставити задачу 1 і задачу 2. У шкільній їдальні було 16 літрів молока. Для приготування сніданку витратили 7 літрів молока. Скільки літрів молока залишилося? Чи можемо ми розв'язати цю задачу? Так, а якою дією? Дією віднімання, бо ми знаємо, що було 16, а витратили 7. Як ми можемо розв'язати? Від 16 відняти 7 буде 9 літрів молока. Молодці. А друга задача. У шкільній їдальні було 16 літрів молока. Для приготування сніданку витратили 7 літрів молока. Наскільки менше літрів молока витратили, ніж залишилося? Скажи, будь ласка, чи допоможе тобі перша задача розв'язати другу? Допоможе, тому що в розв'язанні першої задачі в нас були дані. Одні й ті самі, як і в другій задачі. Ось наша перша задача. Ми від 16 віднімали 7 літрів, отримали 9 літрів. А друга задача. В нас були дані. В нас було 16 літрів, витратили 7 літрів, залишилося невідомо. Але окрім того, що невідомо, нам треба ще дізнатися, наскільки ж більше так, у нас залишилося, ніж витратили. Тобто порівняти потрібно ці два числа. Скажи мені, будь ласка, яким чином ми можемо це зробити? Правильно, розбивши задачку на дві прості. Перша задача буде така сама, як була перша в нас, так? Яку ми розглядали, а друга. А в другій нам потрібно з вами від того, що залишилося, тобто від 9, відняти те, що витратили. І що ж отримаємо? Правильно, отримаємо дію 9 відняти 7 буде 2 літри. Нам вдалося дати відповідь на питання задачі.
Спочатку перша дія 16 віднімаємо 7 буде 9 літрів молока. Далі 9 відняти 7 буде 2 літри. Отже, на 2 літри більше залишилось молока, ніж витратили. Розглянемо наступне. Нам треба зіставити ці задачі та подумати, на запитання якої можна відповісти одразу. У шкільній їдальні 27 кг борошна. З них 14 кг борошна в мішку, а решта в пакетах. Скільки кілограмів борошна в пакетах? І друга задача. У шкільній їдальні 27 кг борошна. З них 14 кг у мішку, решта в пакетах. Наскільки менше борошна в пакетах, ніж у мішку? Правильно, найпростіше дати відповідь на перше питання першої задачі. Скільки кілограмів у пакетах? Це буде наша така допоміжна дія для другої задачі. 27 відняти 14 буде 13 кілограмів борошна. Це де? У пакетах. Якщо ми знайшли те, що було в пакетах, так, тобто 27 відняли 14, то це буде в нас розв'язання першої задачі, тобто нам треба знайти, скільки у пакетах, або перша дія другої задачі. Ми знайшли 13 кілограм. Отже, в другій задачі нам потрібно якраз таки навпаки знайти, окрім того, що було в пакетах, знайти різницю. Нам треба між тим, що було в мішку, між 14 від 14 кг відняти 13 кілограмів. Буде дорівнювати 1 кілограм. Відповідь: на 1 кілограм менше борошна в пакетах, ніж у мішку. Та скажемо, чим вони схожі, чим, можливо, відрізняються. Перша задача. У крамниці купили калач за 23 гривні, батон за 15 гривень, а рогалик за 10 гривень. Яка вартість покупки? Що ми маємо зробити спочатку в цій дії? В задачі. Правильно, в цій задачі ми маємо з вами просто додати всі ці три числа. Тобто 23 додати 15, додати 10. А друга задача. За калач, батон і рогалик заплатили 48 гривень. Яка ціна калача, якщо відомо, що рогалик коштує 10 гривень, а батон 5? Що ви можете сказати про ці дві задачі? Правильно, вони є оберненими одна до одної.
Тобто, перша задача. В нас було ціна калача 23 гривні, батона 15, а рогалика 10. Загальна сума покупки нам невідома. Ми можемо розв'язати, звичайно, знайшовши спочатку суму, яку заплатили за калач та батон, потім додати рогалик, а можемо записати з вами виразом 23 додати 15 та додати 10 дорівнюватиме 48 гривень. Отже, вартість покупки 48 гривень. Друга задача. За калач, батон і рогалик заплатили 48 гривень. Яка ціна калача, якщо відомо, що рогалик коштує 10 гривень, а батон 15 гривень? У нас є коротка умова. Калач невідомо скільки коштує, батон 15, рогалик 10. Загальна сума покупки 48 гривень. Що ми можемо зробити? Правильно, ми можемо з вами або знайти загальну суму батона та рогалика, а потім від всієї суми, яку заплатили, відняти це число. Або можемо поступово віднімати від 48 гривень спочатку ціну за батон, а потім ціну за рогалик. В нашому випадку ми додаємо 10 додати 15, буде 25 гривень. Коштує рогалик і батон. Далі вже 48 віднімаємо 25 і отримаємо 23 гривні. Вартість калача становить 23 гривні. Давайте продовжимо речення. Було цікаво, було важко. Тепер я можу, я навчився, мене здивувало або мені захотілося. Продовж, будь ласка, речення. Дякую за роботу на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі, я вас чекаю!